Здорова, олди та кіберпанки. Історія людства нерозривно пов'язана з війною. Криваві конфлікти йдуть без зупинки, скільки люди себе пам'ятають. Навіть якщо в новинах сьогодні не говорили про війну, це не значить, що десь далеко від нас люди не вбивають один одного. Світ кіберпанку має свою власну історію, котра, звичайно, не позбавлена війн та військових конфліктів. Я говорю про так звані корпоративні війни, конфлікти, у котрих величезні корпорації вирішували, хто з них найбільш впливовий та могутній на планеті. Цього разу я вам розповім про четверту корпоративну війну, котра стала полем боя для таких гігантів, як Сіно та Отек. Проте бойові дії велися переважно руками компаній Arasaka та Militech, котрі ми добре знаємо по грі Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Хочете послухати, з чого все почалося та до яких наслідків призвела четверта корпоративна війна? Тоді попрошу підписатися на канал igroteka ua та вліпити ваш царський лайк. Буду дуже вдячний. А тепер починаємо. Початок четвертої корпоративної війни. Глобальний конфлікт під назвою Четверта корпоративна війна тривав з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Причиною всьому стало банкрутство та подальша боротьба за активи німецької суднобудівної мегакорпорації під назвою ай ейч ей джі. Вона спеціалізувалася головним чином на підводному судноплавстві та різній техніці. Дві ворогуючі корпорації Сіно та Отек за будь-яку ціну хотіли заволодіти активами збанкрутілої компанії. Для цього були задіяні всі класичні корпоративні методи та ходи: економічна війна, маніпуляція з акціями, підкуп, шантаж тощо. Ця війна зайшла надто далеко, жодна зі сторін не хотіла здаватися. Тому це протистояння доволі швидко призвело до повномасштабної війни. У фінансовому відношенні Отек і Сіно знаходилися на одному рівні, а час спливав, тому треба було діяти максимально рішуче. Саме тому у листопаді дві тисячі двадцять першого року Отек надіслав ударну групу, щоб перехопити учасників переговорів Сіно та завадити їм потрапити на переговори про придбання активів вже згаданої ай ейч ей джі. У свою чергу спеціалісти Сіно вирішили діяти більш хитро та обережно. Тому здійснили атаку на світові фінансові біржі, щоб знецінити акції Отек. Ситуація ставала все більш загрозливою. Причому жодна зі сторін не усвідомлювала, що за лаштунками працював Євробанк, вправно маніпулюючи обома корпораціями, щоб вони занурили себе в величезні борги.
Євробанк хотів все влаштувати таким чином, щоб в результаті конфлікту за безцінь придбати все і одразу – німецьку збанкрутілу суднобудівну корпорацію otec і cino. Це, в свою чергу, повинно було зберегти статус світового лідера у галузі судноплавства та високих технологій за Європейським Союзом. На початку конфлікту стратегія обох корпорацій полягала в тому, щоб знецінити іншу компанію і змусити відмовитися від спроби придбання активів збанкрутілої корпорації. У міру того, як конфлікт затягувався, решта світу все більше усвідомлювала потенціал глобальної кризи, адже економіка значною мірою залежала від судноплавства та виробництва продуктів харчування. Залучення arasaka і militech. Коли повномасштабна війна корпорацій вже тривала рік, жодна зі сторін так і не змогла наблизитися до перемоги. Здавалося, що цей конфлікт може тривати вічно. Тоді otec і cino вирішили підняти ставки і залучити до бойових дій найманців, а точніше інші корпорації, що володіли потужними військовими ресурсами. otec найняла американську militech, виробника озброєння та відомого спеціаліста у сфері безпекових послуг. У відповідь на це cino найняли японську arasaka, вельми впливову та сильну корпорацію. Спочатку ні arasaka, ні більшість правління militech не прагнули прямої війни чи конфронтації. Але через кілька інцидентів, наприклад, вбивство радника arasaka на об'єкті otec та обстріл корабля militech, дещо змінили плани правління корпорацій. У лютому дві тисячі двадцять другого року напруга зросла до такого рівня, що світові уряди почали конфісковувати деякі з найбільш ізольованих об'єктів власності – otec, I H A G і cino. Це було зроблено для того, щоб убезпечити себе від наслідків конфлікту, а можливо, вони просто скористалися ситуацією. Такі дії призвели до прямого протистояння між otec, cino та різними урядовими силами окремих країн. Ці конфлікти стали останньою краплею, і двадцять другого лютого під тиском урядів багатьох держав та міжнародних організацій otec і cino змусили припинити війну, а потім і сісти за стіл перемовин. Однак ці перемовини не поставили крапку у четвертій корпоративній війні, адже протистояння arasaka та militech вже давно вийшло за межі угод, підписаних з otec і cino. Роки напруженості, численні випадкові збитки та війна зробили свою справу. Розпочалася тіньова війна між arasaka та militech, котра стала продовженням конфлікту між otec і cino. Тіньова війна. двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Євробанк зрозумів, що їхні маніпуляції з otec і cino вийшли з-під контролю. Адже вони не думали, що arasaka і militech теж будуть вплутані в конфлікт. Вони почали наполягати на мирних перемовинах, але було занадто пізно. Arasaka та militech були категорично проти будь-яких перемовин. Новий етап війни між корпораціями розпочався шостого березня дві тисячі двадцять другого року, коли arasaka випробували нещодавно створеного вбивцю душ версії два крапка п'ять. Програма була таємно встановлена в автомобільний процесор керівника militech. Програма спрацювала ідеально, адже вдалося захопити розум керівника, а потім провести його допит. Отримана інформація стала основою для організації нападу на офіс militech у найт сіті. Три місяці йшла підривна діяльність arasaka проти militech і militech проти arasaka, про яку не знала широка публіка. Кінець тіньової війни. У кінці травня тіньова війна перетворилася на звичайну війну з вибухами, жертвами та перестрілками. дев'ятого червня сили arasaka напали на фабрику militech у Вірджинії. У відповідь найманці militech вбили працівників фабрики arasaka в Йокогамі. До середини липня напади та удари по об'єктах обох корпорацій стали буденним явищем. Воєнні дії не обмежувалися планетою Земля, адже деякі епізоди війни відбувалися і на орбіті. Це дуже заважало бізнесу та космічним подорожам, адже не всі були втягнуті в конфлікт мегакорпорацій. У цей же час у всесвітній мережі почали відбуватися дивні явища, нібито випадково підмінялося багато різної інформації, яка зникала зовсім. Це згодом призвело до катастрофічної події під назвою Data Crash, тобто знищення глобальної телекомунікаційної мережі у світі Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Влітку дві тисячі двадцять другого року arasaka захопила офіс militech у Лос-Анджелесі, а militech у відповідь влаштував заворушення в парижських офісах arasaka. Бійці militech використали відволікаючий маневр, щоб отримати доступ до системи опалення, вентиляції та кондиціонування повітря в будівлі, та накачали її аерозольним токсином. Усі присутні всередині загинули. До вересня дві тисячі двадцять другого року Гонконг був у руїнах, оскільки війська militech і arasaka перетворили його на головне поле битви. Вдалося врятуватися лише тим біженцям, котрі втекли ще до початку битви. Ріо-де-Жанейро теж перетворили на руїни. Це сталося, коли militech намагався знищити сили arasaka в місті. Наприкінці вересня невідомо чий космічний корабель завдав артилерійського удару по орбітальній станції Крістал Пелес. Станція була серйозно пошкоджена, але зрештою її відремонтували. Адже це була одна з найвідоміших космічних станцій, де відпочивала так звана еліта Землі. Націоналізація активів arasaka та militech. Восени дві тисячі двадцять другого року уряди Південної Каліфорнії та Республіки Техас націоналізували всі об'єкти arasaka та militech у межах своїх кордонів. Через декілька днів Європейський економічний союз заявив, що якщо військові дії в межах їх кордонів не припиняться, вони вчинять так само. Коли виставковий зал militech в Італії був захоплений, Європейський економічний союз виконав свою погрозу.
і почав націоналізовувати всі підприємства arasaka та militech у Європі. Обидві мегакорпорації оголосили про свій протест та назвали захоплення виставкової зали операцію під чужим прапором. Також вони заявили, Європейський економічний союз просто шукав приводу для захоплення дороговартісних активів. Натхненні діями Європейського економічного союзу та урядів Техаса і Каліфорнії, Японія також спробувала націоналізувати активи arasaka в межах своїх кордонів. Прем'єр-міністр Дзіроу Кікучі зробив спробу захопити контроль над Арасакою, але Saburo використав свій вплив, щоб не допустити повної націоналізації. Подейкують, що Йорінобу arasaka, бунтівний син Saburo, зіграв свою роль у наданні інформації уряду Японії, яка мала допомогти їм націоналізувати активи мегакорпорації. Оскільки місцеві активи arasaka перебували під контролем японського уряду, Сполучені Штати теж зробили крок для припинення глобального конфлікту. Президент Елізабет Крес, колишній президент militech, відновила повноваження генерального директора militech Дональда Лунді для роботи з урядом. Під командуванням Лунді війська militech припинили всі активні наступальні дії. Сам Лунді був дуже невдоволений цим рішенням. Оскільки активи arasaka на японській території також були націоналізовані, глобальна війна фактично закінчилася. Однак у західній півкулі все ще були об'єкти та оперативники arasaka. Президент Крес хотіла повністю прибрати вплив arasaka у Північній Америці, переважно через свої власні інтереси, а також щоб допомогти militech знову стати на ноги. Війна у найт сіті. Залишилося лише одне вогнище конфлікту між Арасакою та Мілітехом, котре ніяк не могли загасити. Воно знаходилося у найт сіті. Кей arasaka, син Saburo, залишився в найт сіті і був відрізаний від своїх активів по всьому світі. Значна частина сил корпорації була перебазована до найт сіті, оскільки війна тривала. Arasaka почала активно застосовувати свою програму Soul Killer, щоб вбивати високопоставлених ворогів з militech. На деякий час цей план спрацював, сили противника відступили від міста. Проте militech почали розробляти грандіозний план по знищенню arasaka. двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року у головній штаб-квартирі Arasaka Tower прогримів вибух. Ударна група у складі Johnny silverhand, Моргана Блекхенда та групи однодумців з боєм увірвалися до будівлі та підірвали компактний ядерний заряд. Вибухом було вбито тільки дванадцять тисяч співробітників корпорації та зруйновано саму вежу. Уламки Arasaka Tower врізалися в сусідні споруди, викликавши серію ланцюгових реакцій, вибухи газопроводів, трансформаторів і сильні пожежі. Довгий час корпоративний центр Найт Сіті залишався радіоактивною зоною.
Кінець війни. У дві тисячі двадцять третьому році останній відомий осередок опору arasaka було придушено. Повномасштабна війна нарешті закінчилася. Уряд США під керівництвом президента Крес провели масштабну піар-кампанію, щоб покласти всю відповідальність за вбивства і руйнування у Найт-Сіті на arasaka. Офіційна версія стверджувала наступне. Arasaka зберігала у вежі небезпечний ядерний пристрій і підірвали його, коли стало зрозуміло, що вони не можуть перемогти переважаючі сили militech. Під кінець дві тисячі двадцять четвертого року militech і Національні армії США нарешті придушили всі осередки бойових дій на території країни. Четверта корпоративна війна була офіційно оголошена завершеною. Наслідки Четвертої корпоративної війни. Через багато років син кочівника Сантьяго Трейс опублікував викриття, яке розкривало справжню правду про події у Найт-Сіті. Тієї ночі військове керівництво США разом із ударними групами надіслали компактний ядерний пристрій. Крес і militech планували знищити Найт-Сіті заради власної вигоди. Крес відмовилася відповідати на звинувачення, через що багато громадян протестували. Тим часом нові Сполучені Штати перетворилися на диктатуру з безстроково введеним надзвичайним станом. Militech активно залучався до вирішення різних питань всередині нових Сполучених Штатів. У Японії прем'єр-міністр Джіроу Кікучі публічно заявив, що корпорація arasaka буде перетворена на звичайну компанію у наступні кілька десятиліть, тобто втратить статус транснаціональної корпорації. Японський уряд був у не найкращому стані на момент завершення Четвертої корпоративної війни. Проте націоналізовані активи arasaka допомогли виправити становище. Країни Європейського економічного союзу теж майже відновилися після війни, хоча на це пішло чимало часу. Ще одним важливим наслідком війни, який переслідуватиме світ протягом багатьох наступних років, було майже повне зникнення морської торгівлі на тривалий час. А все завдяки тотальному мінуванню морів, океанів та інших водойм за допомогою самовідтворюваних морських мін. Процесом керував незалежно штучний інтелект, створений науковцями з arasaka. Програма збунтувалася і вийшла з-під контролю своїх творців. Страждали всі, будь то торгівельні чи взагалі цивільні пасажирські судна. Тільки в дві тисячі сімдесятих морські перевезення почали потроху відновлюватися. Проте не буває лиха без добра. Небезпека мін у морях та океанах призвела до розквіту залізниць, причому як внутрішніх, так і міжконтинентальних. Більша частина затоки Дель Коронадо все ще оточена гігантською греблею, яку побудувала arasaka на початку дві тисячі сімдесятих. Головне завдання цієї греблі це запобігти потраплянню морських мін до затоки. Ось так приблизно виглядав перебіг подій під час Четвертої корпоративної війни, котру почали otec та cino. Що думаєте про протистояння militech та arasaka? Чи правильно зробила команда Сільвергенда, підірвавши ядерний заряд у штаб-квартирі arasaka? І, звичайно ж, що думаєте про американський слід і їх бажання знищити Найт Сіті раз і назавжди? Пишіть свої думки у коментарях, радо почитаю. На цьому відео добігає кінця. До нових зустрічей та слава Збройним силам України!
Do cats eat bats? Do rats shit gnats?
Mainframe's not your playground, Murphy. Come on. Evac announcement. Broadcasted across all frequencies.